Будьмо уважні. Одного разу якийсь чоловік підійшов до Ісуса і, ставши перед Ним на коліна, сказав: «Господи, помилуй сина мого, бо він на новий місяць біснується і тяжко страждає, бо часто кидається в вогонь і часто у воду. Я приводив його до учеників Твоїх, та вони не змогли зцілити його». Ісус, відповідаючи, сказав: «О, роде невірний і розбещений, допоки буду з вами, доки терпітиму вас? Приведіть його до мене сюди». І заборонив йому Ісус, і біс вийшов з нього, і отрок зцілився у ту ж мить. Тоді ученики, приступивши до Ісуса на самоті, сказали: «Чому ми не змогли вигнати його?» Ісус же сказав їм: «Через невір'я ваше, бо істинно кажу вам, якщо ви матимете віру, як зерно гірчичне, і скажете горі цей: „Перейди звідти туди“, і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас. Цей же рід виганяється тільки молитвою і постом». Під час перебування їх у Галілеї Ісус сказав їм: «Син людський буде виданий в руки людям, і уб'ють його, і на третій день воскресне».